На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Коломияни знову зібралися у центрі міста. Традиційно в обідній час відбулося віче. Нереальні реалії. Коломийський бюджет дві тисячі чотирнадцять буде важчим, ніж минулорічний. Ніж у груди на Прикарпатті студент Пе Те У підрізав дев'ятикласника. Зима, мороз, замети – все як у справжній казці, однак така погода приносить мешканцям Коломийщини багато проблем. На коломийських водоймах у розпалі зимова риболовля. Коломияни знову зібралися у центрі міста. Традиційно в обідній час відбулося віче. Присутні обговорювали ситуацію в Україні. Подробиці у Мар'яни Мацьків.
Лірика з перцем – таку характеристику можна дати віче, яке відбулось у Коломиї. Ліричний настрій додали вірші, які місцеві поети та громадські активісти читали зі сцени. Ну а перець – це, без сумніву, та політична ситуація, яка зараз спостерігається в країні.
Навколо радости так мало. Який у чорта днів бадьор, коли ми крила поламали у леті марному дозор. І гнів, і муку неозору співаю я в ці дні журби, коли лакеї йдуть угору, мовчать раби.
З поетичним словом до громади звернувся і місцевий літератор Зиновій Винничук. Майже два тижні він провів на Майдані у Києві. Те, що там побачив, надихнуло чоловіка на вірш.
Шановні земляки, свідомі українці, будіть своїх дітей, дочок, синів, за що мільйони вмерли українців, щоб ми перетворились на німих рабів. Молімося, брати, за долю України, надіймося на Бога, але самі не спім, очистімо свій дім від гнилі і руїни, і правий Божий лад в країні відновім.
Поезія, правда, не свою, декламував навіть громадський активіст Любомир Грабець.
Мальчик, мальчик, погоны померкнуть, деньги кончатся, жизнь продлится. И короткого слова «Беркут» ты до гроба будешь стыдиться. Жаль, що я такого вірша написати не можу.
У своєму виступі пан Грабець зробив зауваження людям, які не підтримали молодь у нещодавньому пікетуванні епіцентру. А ще чоловік закликав місцевих патріотів не бути пасивними і вступати у ряди Народної ради. Цей дорадчо-консультативний орган планують сформувати у Коломиї до кінця тижня. Не обійшлося на вічі і без обговорення засідання Верховної Ради.
Я думаю, що Верховна Рада буде працювати на цьому тижні і певний поступ уперед Буде. Рішення мають бути схвалені, тому що в противному разі Майдан не розійдеться. Народ хоче правди. Народ не бажає такого уряду, народ не бажає такої влади, вимагає дострокового проведення виборів президента України, а якщо необхідно буде, і в тому числі і Верховної Ради.
Євромайдан об'єднує. На віче у Коломиї молилися разом греко-католицька та православна церква Київського патріархату. До присутніх звернувся також римо-католицький ксьондз Михайло.
Треба нам молитися, молитися за порозуміння між людьми, щоб ми не втратили нашу країну. І запрошую всіх отців і вас молитися. Тільки молитва і Божа сила допоможе нам бути чесними і добрими людьми.
Незважаючи на те, що віче відбулось у будній день, людей зібралось вдосталь. Правда, поміж присутніми майже не було молоді. Традиційно громаді зачитали список з пожертвами за останні кілька днів. Наступне зібрання заплановано на неділю. Початок о дванадцятій тридцять.
На телеканалі ен те ка відбудеться прямий ефір. Гість студії – головний лікар Те Ем О Ірина Садов'як. Будемо говорити про медичну реформу, нові проекти та загальну ситуацію з питань медичного обслуговування населення. Четвер, дев'ятнадцята сорок п'ять, телефон для запитань тридцять вісім три нулі. Нереальні реалії. Коломийський бюджет дві тисячі чотирнадцять буде важчим, ніж минулорічний. Торік його не вдалося виконати, тепер ситуація не найкраща. Як втілювати у життя нереальні цифри, де шукати надходження і як скоротити видатки? Далі в сюжеті.
Бюджет дві тисячі чотирнадцятого року, ймовірно, буде ще важчим до виконання, як минулорічний. Наприклад, Міністерство фінансів запланувало для нашого міста ріст основного податку з доходів фізичних осіб дванадцять відсотків. Торік цей показник не становив навіть одного відсотка. Дефіцит бюджету, до слова, вже чітко окреслений – шість мільйонів гривень, а ще плюс борги, розповідає Ігор Слюзар.
Це привело до того, що, передбачивши в бюджеті видатки по боргах минулих періодів, ми вимушено збільшили другий кошик доходів, тобто збір за плату за землю, знов на сім мільйонів. А якщо рахувати, що місто Коломия, не маючи межі, не може збільшувати розмір орендної плати за землю, бо не можемо оформляти документів, то бюджет досить нереальний.
Цьогорічний бюджет має певні відмінності від минулорічного. Мова йде про харчування дошкільнят та школярів. Незабаром фахівці затвердять кошторис. Згідно з ним, дітей у садках харчуватимуть на шістнадцять гривень і на шість гривень у школах. Є один нюанс – усе це стане можливим за наявності фінансування. Є кілька виходів із ситуації, вважає міський голова.
Нам потрібно створювати робочі місця. Це є основний податок першого кошику доходів.
Але ми вже сьогодні знаємо, що Швайгофер на рік відкладає відкриття заводу. Ми ще будемо вести перемовини, і, напевно, це більше зв'язано з політичною ситуацією в Україні. Нема в інвесторів впевненості в завтрашньому дню, тому вони відкладають відкриття заводу. Ну, якщо рахувати, що все-таки основний тягар лежить на плечах приватних підприємців, а у них їх в нас зареєстровано ну, майже шість тисяч чотириста чоловік, то вони і є основними платниками і основними силою, яка формує бюджет. Хотілося б їм допомагати, відповідно, отримувати більше надходження до бюджету.
Вже другий місяць цього року казначейство продовжує не пропускати платежі, окрім захищених статей бюджету. Але ці операції теж проводять не надто оперативно, каже Ігор Слюзар. Це загалом надзвичайно критична фінансова ситуація в державі. Це стосується і державного бюджету, він просто нереальний.
Новий уряд, який мав би бути зараз сформований, чи він буде коаліційний, чи він буде тільки опозиційний, прийдеться починати з перегляду бюджету. Або ми маємо додатковий фінансовий ресурс ззовні, який забезпечить виконання казначейських зобов'язань, або ми маємо утискатися, скорочуватись, свої видатки зменшувати. Я думаю, треба буде робити і то, і друге одночасно. Я думаю, що єдиний податок, хоча б частину, той, що йде сьогодні на бюджет розвитку, і реально можна використати на будівництво доріг, шкіл, ремонту, треба переводити в перший кошик, щоб все-таки був фінансовий ресурс для забезпечення основних видатків, тобто харчування, заробітна плата, енергоносії.
Фонд розвитку у місті цьогоріч заплановано збагатити на п'ятнадцять мільйонів гривень, фонд соціально-економічного розвитку на п'ятсот тисяч. Також Коломия має майже чотири мільйони гривень державних субвенцій на ремонт доріг та три мільйони сімсот п'ятдесят тисяч на розвиток. Останні цифри озвучив народний депутат Олександр Доній після того, як проголосував за українську скарбницю шістнадцятого січня.
Ми це розписали, але проблема в тому, що казначейство не проводить платежі. І чи варто починати роботу, за яку ми не зможемо заплатити? Точніше, казна не проведе гроші, а це є проблема, ми таких робіт багато наробили. В минулому році два мільйони шістсот тисяч. Ми зараз будемо платити борги минулого року, і наскільки швидко проведе казначейство ті платежі, буде залежати наша робота в майбутньому. Бо якщо вони будуть проводити це знов три-чотири місяці, то чи є зміст в борги заводити ті фірми? Як правило, вони вже ресурс свій фінансовий вичерпали, і вони в борг робити вже не можуть. Західна Україна вся в такому паралічі. Ну, в кінці минулого року велика частина платежів Східної України була проведена. А на Західній Україні цього не було зроблено. Ну, знов-таки Це зв'язано тільки з політичною ситуацією.
Держава не виконує своїх зобов'язань, тому є два виходи із ситуації, каже Ігор Слюзар. Або ж переглядати місцевий бюджет і окреслити лише нагальні видатки, або ж доведеться відкривати рахунки в комерційних банках і свої податки збирати таким чином.
Ніж у груди. На Прикарпатті студент П Т У підрізав дев'ятикласника. Таким чином хлопець помстився за нібито вкрадений у його брата мобільний телефон. Жертва нападу зараз у лікарні. Життю школяра нічого не загрожує. А от його кривдником наразі займаються правоохоронці.
Все сталося у школі. На перерві Володимир зайшов до класу, аби помститися за начебто вкрадений у його брата мобільний телефон.
Вася забрав телефон з парти і віддав мені карточку і флешку і сказав, що його телефон. І все, і більше нічого не, не об'ясняв.
На очах у дітей хлопець спочатку вдарив дев'ятикласника, згодом витягнув ножа.
Перший удар стався тут коло стіни. Потім вони підійшли там ззаді, і це був другий удар.
Бійку розборонили школярі. Володимир втік, Василь побіг до вчительської.
Він відняв руку від живота, і я побачила повну жменю крові і велику пляму в батніку. Хлопчик був одягнутий в батніку, яка пляма розпливлася на лівому боці.
Порізаного хлопця відвезли до лікарні.
Поступив у стані середнього ступеня важкості з е, травмою грудної клітки. Там було колото, різані рани справа і зліва. Життєво важливі органи не були задіяні, не були пошкоджені.
І нападники постраждали від спілкування з журналістами відмовляються. Володимира у школі добре знають. Донедавна хлопець був її учнем.
Він не був агресивним, він не був злопам'ятним. Я не знаю, як пояснити такий його вчинок.
Він не пам'ятає того моменту, ну дійсно, він в такому збудженому стані, коли він був затриманий, він був наскільки в збудженому стані, да, він визнає про те, що він, він плакав. Він визнає про те, що він був в школі, він, він тільки він не може згадати, як він, як він наносив ці тілесні ушкодження. І що, ну, в такому стані афекту він, ну, просто видно було при затриманні, в якому він стані був, ця дитина.
За фактом хуліганства міліція порушила кримінальне провадження. За ґратами нападник може просидіти п'ять років, поки він на підписці про невиїзд.
Зима, мороз, замети – все як у справжній новорічній казці. Однак така погода приносить мешканцям Коломийщини ще й багато проблем. Електродроти, що вкрилися льодом, часто не витримують, а це у свій час веде не лише до виключення світла, але й котлів опалення. А перемети на дорогах створюють проблеми для пересування не тільки у населення. Не можуть добратися до сіл та селищ ані швидка, ані міліція, ані ем ен ес. Однак мешканці населених пунктів району знаходять вихід і в таких ситуаціях. Як це роблять селяни, далі розкаже мій колега Богдан Малецький.
В кінці дев'яностих, на початку двохтисячних років на Прикарпатті почалася масова газифікація. Люди активно підключалися до газопроводів та проводили до хати блакитне паливо. Натомість у селах люди почали розвалювати печі та грубки. І це, напевно, привело до недобрих е, наслідків. Про це розповідає нам сільський голова е, Марія Карпенюк. Отож, пані Марія, розвалені печі – це добре чи не добре?
Ну, е, колись було добре, коли газ був дуже тане, і дійсно в дев'яностих роках люди, коли робили ремонти, масово викидали печі з хатів, тому що, ну, з другого боку і не потрібно було. Але коли газ став такий дорогий, то зараз масово люди, е, ну, хто кладе нові печі, а хто е, кладуть ще одні котли на дрова.
Пані голово, я знаю, ви казали, що в селі є гарні газди, де зберегли печі, де і далі зберігають ті дідівські традиції. До кого запросите нас зараз?
Ну, я хочу вас сьогодні запросити до молодих гарних газдів. Це і вулиця Молодіжна.
Ми йдемо з сільським головою, щоб побачити, які печі зберігають у Нижньому Вербіжі. Тож, пані голово, заходимо, я знаю, що тут газди гарні, а ви казали, що є ще печі. Багато печей зберегли в селах?
Я хочу сказати, що майже в кожній третій хаті печі є. Якщо не в жилому будинку, то кожен має літню кухню, і у кожній літній кухні є піч.
Що ж, принесемо газдині дров і допоможемо розпалювати. Дрова заготовлені ще з осені, вони сухі, великі. Розпалюємо зараз піч, підкидаємо туди гарних дровець і спілкуємося з господинею цього помешкання. Пані Лесю, чому все-таки зберегли піч?
Зберегли, того що з газом це не є так напевно, а коли є піч, то в будь-який момент, коли чи відключили газ, чи світла немає, чи як, це є піч.
Скажіть, будь ласка, от чи вечері різдвяні готуєте в цій печі?
Так, так, вечерю ми засуваємо ось тут у піч, і все з печі смачне, знаєте, як колись робили, і так само ми зберегли піч у хаті, хоч при всіх ремонтах, при всьому всі, дехто переважно викидає, а ми зберегли, теж думали робити тут камін, але таки зберегли піч.
Отож, все-таки не всі розвалювали печі. Наша господиня залишила піч в себе в селі, але має гарну газову плитку. Чому, чому користуються зараз газом? Наскільки вигідно це?
Ну, газом це дуже зручно, бо це скоро, дуже зручно. І газ ми в хаті маємо для того, що готуємо їсти тако загально на кожен день. Ну, а піч тримаємо для того, для морозів, для свят, для чогось такого, коли треба засунути в піч.
Ще одна проблема зими дві тисячі чотирнадцять – це перемети. Снігу в році випало дуже багато. Без доїзду залишаються цілі села та селища Коломийського району. Однак кмітливості наших господарів можна тільки позаздрити. І хочу сказати, що у селах люди тримають коней, і це, напевно, допомагає їм у газдівстві. Отож, пане Назарію, скажіть, будь ласка, кінь зимою допомога?
Безперечно, кінь – це перший транспорт зимою, який допоможе людям довести будь-які продукти, сіно худобі, Витягнути автомобіль, якщо перемети є. Мама працює соціальним працівником по догляду за малозабезпеченими людьми. І я, безперечно, також їй допомагаю в цій, в цій справі.
Говорити можна багато. Обрався грибом, лізь до кошика. Треба допомагати селянам. Отож я сьогодні також кладу свою частку до того сіна, щоб ми відвезли та погодували худобку. Коні в селі потрібні, і ми спілкуємося з сільським головою Верхнього Вербіжа. Пане Віктор, скажіть, будь ласка, чи є коні у вашому селі, чи допомагають вони вам особисто як сільському голові? І загалом, наскільки потрібні вони?
Ну, коней у нас є приблизно десь коло двадцять е, коней в селі. Звичайно, що це такий транспорт надійний, що в будь-який час, коли є такі моменти, чи зимою, чи коли повені, то вони виконують свою роботу більше, ніж ті ж машини грузові, чи якась друга техніка. Само собою, що е, наші їздові сплачують податок за коні е, раз у рік, ну і само собою, що велику допомогу допомагають як і сільській раді, так само і нашій громаді.
А коли всі справи в господарстві зроблено, можна відпочити. Чи то дітей на санах покатати, чи то гостей. Висновок один. Наших людей ніяка зима не злякає. Із Нижнього та Верхнього Вербіжів Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
На коломийських водоймах у розпалі зимова риболовля. Прихильники цієї справи збираються в основному на двох озерах – Шевченківському та міському у центрі. Якщо в будні рибалок не густо, то у вихідні на кризі можна побачити і до півсотні мисливців за рибками. В основному це чоловіки, які захоплюються рибальством по кілька десятків років. З такими ветеранами поспілкувалася Галина Досин. Чи щось піймала, розкаже та покаже в сюжеті.
Впіймати не впіймала, бо не вистачає терпіння та ще й мерзну добряче, але свідком улову таки була. Як виявилося, ми з оператором Андрієм таки добрі на руку, тому що буквально за кілька хвилин розмови пан Іван таки впіймав. Хоча маленьку, як він сам каже, котячу радість, але улов є. Таких рибок пан Іван за своє життя наловив сотні, а може й тисячі, адже рибальського стажу має сорок років. В основному чоловік рибалить на пруті, взимку на озерах. Саме зимою посидіти з вудочкою полюбляє найбільше і не лякають чоловіка морози.
Ну і що, що холодно, зато де хотів, там сів.
За десятиліття рибальства пан Іван мав великі трофеї, а бувало, що й приносив додому саму дрібноту, але вона теж не пропадає.
Ну є така, що котяча радость, а є така, що і для себе йде.
А ось знайомтесь, друг пана Івана Патрік.
Іди сюди, куди ти?
Зимову риболовлю песик дуже полюбляє, щоправда, рибку не їсть, а от побігати кругом – це завжди радий.
А ще у кишені рибалок для нього завжди щось смачненьке знайдеться. Господар Патрика, тезка нашого знайомого рибалки, теж Іван. Вони колеги по риболовлі, регулярно зустрічаються на озері, адже панові Івану теж більше до душі зимове полювання за рибками.
Можна більше площі перевірити на наявність риби. Є щука, є карась. Тут є і карась, і літом карпик, короп, тобто його тут запустили. Попадається, плотви дуже багато. Плотви дуже багато. Попадається голавлік, головень,
Але перш ніж йти на озеро, треба знати, як підготуватися, радить досвідчений рибалка. Каже, обов'язково захопити з собою теплий солодкий чай, можна шматок сала. А от міф про сто грам зігріваючої горілочки розвінчує. Від неї спочатку ейфорія, а потім замерзнете ще більше. Тут важливий теплий одяг та взуття.
щоб не промерзли ноги і не руки. Потім снасті. Для того, щоб до води добратися, треба або льодобур, або пішню. Потім треба черпачок, щоб прочистити луночку. І потім сама вудочка. Вудочка – це є вудочка, маленька вудочка з кивочком, чутливим на малесенький дотик риби, щоб воно вже мало, індикація йде на вудочку. Ну і ловлять, як правило, на мормишку. Коли глуха така пора, коли майже нічого не клює, тоді добре на блешню.
Не дивлячись на досвід, рибалки дуже серйозно ставляться до правил безпеки на льоду.
Для того завжди треба на лід виходити з пішнею. Коло берега попробувати, один-два рази вдарити, якщо не провалюється пішня, вона гостра, то на такий лід можна ступати. Але є такий принцип ще, не менше п'яти сантиметрів можна, не можна виходити на лід. Більше тільки п'ять і так далі.
Мають свої поради рятувальники. Кажуть, товщину льоду можна перевірити візуально.
Якщо лід світлого кольору, значить він товстий, на нього можна ступати. Якщо лід темного кольору, такого голубуватого, значить на нього заборонено, він тонкий, може, є небезпека провалитися. Якщо вже зібралися колектив там, з трьох-чотирьох чоловік, йти на рибалку, бажано, щоб вони коло себе мали кусок шнурка метрів двадцять. Не виключається, добре би була якась палка, дошка метра три-чотири. Якщо при проваленні під лід, щоб вони могли надати допомогу один одному.
А ще фахівець радить прорубувати ополонки на відстані не менше п'яти метрів. Мати з собою мобільний, аби у разі біди викликати службу порятунку чи лікарів. Рятувальник нагадує, що найбільша небезпека взимку – це потрапити у воду, адже тоді настає переохолодження організму, яке може призвести до летального випадку. Галина Досин, Андрій Гаращук, Події Ен Те Ка.
І це був останній сюжет нашого випуску. Нагадую, новини телеканалу ен те ка завжди у вас під рукою в інтернеті на нашій веб-сторінці ен те ка ті ві крапка ю а. Завтра ми побачимося, як завжди, на телеканалі ен те ка о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. Хай щастить!
У цей день п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року в окупованій нацистами Коломиї відбулися перші арешти членів організацій українських націоналістів, частину з яких згодом було розстріляно на полях села Ягольниця біля Чорткова на Тернопіллі. Також п'ятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесятого року у селі Назірній, що на Коломийщині, народився Остап Терлецький, син Степана, публіцист, доктор права, літературознавець, громадський діяч, дійсний член історико-філологічної секції наукового товариства імені Тараса Шевченка. Остап Терлецький часто бував на Гуцульщині, де збирав фольклорно-етнографічні матеріали. Він був також творчим побратимом Івана Франка. Помер Остап Терлецький у Львові двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот другого року.